Дизайнерка, привіт! Мене звати Юля Кондратюк, і я дизайнерка інтерфейсів в минулому, а сьогодні я психологиня, коучиня та менторка для дівчат-дизайнерок. Це відео для тебе, якщо ти думаєш, що у тебе все добре із софт-скілами. Тобі не потрібно їх качати. Ти думаєш, що харди важливіші за софти. Ти, в принципі, не зацікавлена у навчаннях по софт-скілах. Тебе не дуже цікавить мій інтенсив по софт-скілах і мій курс по софт-скілах. Хоча, з однієї сторони, ти розумієш, наскільки важливі софти, але наразі ти не відчуваєш гострої потреби у тому, що їх варто прокачати. Чи не так? У тебе взагалі немає часу і не на часі. Але насправді ти ставиш на паузу не мій курс по софт-скілах чи мій інтенсив по софт-скілах, а ти ставиш на паузу себе. Ти обираєш задачі замість того, щоб дослідити себе. Ти обираєш проект замість того, щоб побачити свої сильні сторони, зрозуміти, як створити для себе передбачуваність на цьому ж проекті і почуватися більш впевнено. Ти знову себе відкладаєш і обираєш роботу. Але кількість проєктів, клієнтів не приведуть тебе до покращення твого стану спокою, впевненості, врівноваженості і розуміння, що ти ок. Твої прокачані харди не дорівнює твоя впевненість. Тому що ти постійно відкладаєш подачу резюме, пошук перших клієнтів. У тебе є відчуття, що ти занадто новачок для роботи у власній компанії, навіть будучи у сфері вже рік, два чи три. Ти не розумієш, як впевнено говорити про свої досягнення на співбесіді. У тебе є великий страх, що навіть якщо тебе візьмуть у компанію, то ти завалиш все у перший день, ти не справишся з тасками. Тобі постійно здається, що у тебе негарні роботи, хоча в дизайні ти вже 4 роки. Через хвилювання ти будеш мовчати на мітингах замість того, щоб сказати свою думку. Тобі соромно задавати багато питань, бо ти думаєш, що тебе звільнять, що подумають, що ти некомпетентна. І взагалі ти думаєш, що всі навколо крутіші за тебе. Тут не про харди. Скільки би ти не качала харди, якщо у тебе ось ці думки, вони будуть тебе топити, і ти не будеш рухатись вперед. Тому 5 пунктів, чому у тебе не буде розчарування, якщо ти підеш на мій інтенсив по софт-скілах, який буде 1, 3, 5 вересня. Пункт номер 1. Ти побачиш свої справжні сильні сторони. Справжні. Окей, як мінімум, ти зрозумієш, що вони у тебе є. І що ти унікальна. У тебе є свої власні сильні сторони.
І вони не у хард скілах, вони криються у твоїх софт скілах. Ти, пункт номер 2, ти апгрейднеш свої комунікаційні навички, тому що ти будеш працювати у групах з малознайомими людьми. Ти будеш розповідати про себе, ти будеш розповідати про свої відчуття, про свої думки справжні. І це буде виклик для тебе. І ти підеш у цей виклик. Пункт номер 3. Ти зрозумієш, чому твоя тривога для тебе вигідна. Твоя тривога на старті проекту, під час проекту, і які наслідки ця вигода несе у твою професійну діяльність. Ці наслідки в мінусі. Вони зараз тебе топлять. Але коли ти про це дізнаєшся, ти зможеш це пофіксити. Пункт номер 4. Ти навчишся перетворювати тривогу у своє джерело енергії, але не те, яке тебе постійно вимагає з тебе, вимагає результату кількості більше, давай, всі навколо більше і ти більше. Ні, ти зрозумієш, про що тобі сигналізує тривога і як її перевести в план, тайм-менеджмент в дію. І пункт номер 5. Ти дійсно станеш впевненішою у своїх діях на проектах і у своїх виборах. У тебе зменшиться кількість сумнівів, а це великий пласт енергії, коли ми сумніваємось. Впевненість – це не про твої хардскіли. Впевненість – це про вміння застосувати ці хардскіли, вміння здобути хардскіли, так, і потім доставити їх в пункт призначення в компанію, до клієнта на проект. Якщо ти не вмієш доставляти їх, вони в тебе просто пиляться на поличці, ти їх не використовуєш. Твої колеги, твої клієнти не знають, яка ти класна. Ніхто не знає, і ти сама не уявляєш, наскільки ти класна і що у тебе є всередині. Тому я тебе запрошую на інтенсив по софт-скілах, який відбудеться 1, 3, 5 вересня. Якщо ти зацікавилась, напиши мені, будь ласка, в особисті повідомлення. Або просто надішли плюсик під цим відео. Що ти обираєш? І далі робити задачу, чи, можливо, сьогодні ти обереш себе.